Добрий день, шановні депутати. Хотів би подякувати вам за оперативність. От. І є прохання зареєструватися. Будь ласка, давайте зареєструємося.
Просто нажимав кнопку.
Зареєстровано 15 осіб.
Шановні депутати, є прохання перед початком сесії вшанувати хвилиною мовчання. Дякую. Шановні депутати, до Верхньодніпровської міської ради обрано 26 депутатів. На сьогоднішньому засіданні присутні 15 депутатів. Згідно регламента, згідно чинного законодавства, ми можемо розпочати наше засідання. Значить, 40-ву сесію 9-го скликання позачергову оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду.
Дякую. Шановні депутати, значить, на розгляд позачергової сесії виноситься два питання. Перше. Про дострокове розірвання договору про встановлення земельного сервітуту за адресою площа Поля 3 з товариством «Еко Енерджі Інвест» за згодою сторін. І друге питання про встановлення земельного сервітуту для розміщення тимчасової споруди електричної котельні з теплоакумуляції комплексу «Теплон» в контейнерному виконанні за адресою площа Поля 3 ТОВ «Сандар Енерджі». Є якісь зміни, доповнення до черги денної? Нема. Ставлю на голосування запропоновану чергу денну. Будь ласка, голосуємо.
За 15 осіб, проти, утрималися немає. Затверджене рішення, черга денна.
Переходимо до розгляду першого питання. Будь ласка, Григорій Іванович.
До нас звернулося товариство «Екоенержі Інвест» про розірвання договору, який ми в прошлому році встановлювали, договор сервітуту на земельну ділянку для розміщення комплексу теплом контейнерного виконання. Для того, щоб проводити, ну, надавати тепло ПДЮТ.
Колеги, є запитання? Нема запитань. Ставлю на голосування. Будь ласка, голосуємо.
За 15 осіб, проти, утрималися немає. Рішення прийнято.
Дякую. Друге.
Наступне питання. Про встановлення земельного сервітуту.
Для розміщення тимчасової споруди електричної котельні з теплоакумуляції комплексу тепло на площі Поля товариству «Сандар Енерджі». Фірма поміняла назву для того, щоб вони...
Не назву, Григорій Іванович, не назву. Получається, перша, з якою ми розриваємо, значить, вони орендували його обладнання. Тепер вони відмовились від оренди, буде орендувати наступне підприємство, з яким ми зараз заключатимемо договір сервітуту. Так?
Да.
Так.
І щоб провести...
Колеги, є запитання? Нема запитання. Ставлю на голосування. Будь ласка, голосуємо.
Дякую, Ірина Вікторівна.
За 15, проти, утрималися немає. Рішення прийнято.
Колеги, всі питання, які ми з вами планували, я вам дякую ще раз за те, що знайшли можливість для того, щоб ми могли оперативно вирішити питання по опаленню. Значить, ПДЮТ, ну так склалося, і така неоперативність вийшла в той компанії, яка нам надає послуги, тому що вони затягнулися. Коли ми звернулися в ДТЕК, ну Жора Юрій Іванович там займався, виходить, що без цього документа вони не можуть отримати дозвіл ДТЕК, і відповідно не можуть подати електроенергію, і відповідно не можуть нам подати опалення. Так, Юрій Іванович? Так. Так що я дуже вдячний. Значить, ці питання, які ми планували, з вами розглянули, сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.